Ми бачимо, що в е, сучасному світі, в Європі, а особливо в Штатах, куди ми зараз рухаємось, там взагалі з харчуванням так складно. І ось такої саме е, продукції свіжої її бракує в супермаркетах.
Берете ви зерно, берете ви його, поміщаєте десь кудись, і потім далі що ви спостерігаєте, штучний інтелект що там поливає, удобряє, там, підсилює міндобривами, і, і ви дивитесь.
Так. Ага. Штучний інтелект слідкує за виробничим процесом, так і регулює його, щоб воно проросло і там не було ніяких оцих біозагроз. Так, це е, пліснява, сальмонела і так далі. Взагалі я е, консультант з ай ті питань. До мене звертаються більше е, з питаннями там, цифрової трансформації, коли вже варто починати її, як її починати, які продукти обрати.
Пророщуванням це міжнародна компанія.
Е, так, це компанія, яка заснована в Данії і має виробництво в Болгарії, але е, власники, співвласники – це українські жінки.